Доброго дня! Рада вас усіх вітати. Привіт, Андрій!
Добрий день.
Сьогодні ми хочемо вам розповісти про двохдискове щеплення. Ми хочемо порадити, кому воно потрібне, порадити, кому воно не потрібне. І для цього ми хочемо порівняти два трактора, наші улюблені Донфенги двадцять четвірки, ді джі і ді джі два. Саме в цих тракторах ді джі є однодискове щеплення, а в ді джі два в нас є дводискове щеплення. Нас до цього призвело те, що багато людей приходять і вони не розуміють, потрібно воно їм чи не потрібно, тому що це все впливає на те, що саме вони будуть робити і саме яким навісним обладнанням їм потрібно буде користуватися. Звичайно, спочатку людина, як кажуть, враховує свої потреби якісь такі мінімальні. Вона думає, що їй вистачить одної там картоплесажалки, плуга, і для цього, вже вам кажу наперед, е- дводискового щеплення не потрібно. Але проходить час, діапазон і, як кажуть, асортимент навісного обладнання збільшується, людина підзбирує гроші, і вона вже хоче, як кажуть, і прес мати свій, і мати свою косілку, фрезу, але вона не може його приєднати до того трактора, який раніше купила, там, де в неї є одне дискове щеплення. А тому ми хочемо зразу вам розказати переваги дводискового щеплення, а можливо сказати, а можливо зробити для вас, допомогти висновок в тому, що воно реально вам не потрібно. Отже, однодискове щеплення, в нас воно є сухе, пелюсткове. Правильно, Андрій, назвала?
Автомобільного типу.
Автомобільного типу. Тобто тут йдуть пелюстки. Тут вже в нас іде дводискове щеплення, воно буде в нас лапчасте, тобто є шість лапок. Три лапки йде від на трактор, а три лапки на ВОМ. Дивіться, як я собі е, уявляю е, це, от, е, переваги цього дводискового щеплення. Ну, наприклад, трактор працює, навісне обладнання працює. Коли ми зупиняємося, так, ми нажимаємо щеплення, і тоді наш ВОМ перестає працювати, розумієте? Але, наприклад, прес, так, потрібно, щоб він працював, коли трактор стоїть, не рухається. Тобто він робить там тюк, він його замотує в рулон, правильно? Трактор не може під час цього їхати. І відповідно, ми, ми коли вижимаємо, в нас є подвійне щеплення, то ВОМ не перестає працювати, він продовжує працювати незалежно від того, чи трактор рухається, чи не рухається. От в цьому є перевага е, дводискового щеплення. На цьому тракторі, якщо ми вижимаємо щеплення, ВОМ припиняє працювати. Розумієте? І виходить, що якщо ми, наприклад, фрезою працюємо, ми можемо фрезою працювати, в принципі, на однодисковому щепленні, але якщо нам треба, щоб та фреза зробила е, глибші якісь нам, ну, глибше прорила ту землю, да, то ми зупиняємо трактор, вижимаємо щеплення, і фреза продовжує далі працювати. Так само, якщо ми візьмемо картоплекомбайн і Ми можемо там зупинятися, ми можемо ним регулювати, і нам тут обов'язково потрібне дводискове щеплення. І ще його радять обов'язково для косілок навіть. Е, я, ну, скажу, що воно виходить, що при розворотах, при поворотах, коли ми робимо, нажимаємо, вижимаємо щеплення, то наш ВОМ не перестає працювати. Ось такі переваги. Андрій, щось добавиш?
Ні, все правильно.
Все правильно. Ну, тоді скажемо ще, що трактор з однодисковим щепленням буде на двісті доларів дешевше за дводискове. З однієї сторони, двісті доларів це все рівно, це є гроші, але з іншої сторони, асортимент збільшується, роботи ми хочемо виконувати більше і хочемо, щоб нам було легше. Я вважаю, що те, що вже зараз є на сьогоднішній день двадцять четвірки з дводисковим щепленням, це великий плюс. Раніше їх зовсім не було, вони всі йшли на однодисковому щепленні, але зараз, слава Богу, китайці це врахували і нам не лише сороковки пропонують на дводисковому щепленні, а й двадцять четвірки. Дякую вам за увагу. Надіюся, ця інформація була вам цікава. До побачення!